Друзі, давайте з вами приготуємо творожно-банановий рулетик з печивом, який дуже легкий в приготуванні та дуже смачний. Тож поїхали! Для приготування нам потрібно печиво, зблендерити ось таку дрібну крихту, як показано на відео. Далі до печива ми додаємо дві столових ложки какао, добре перемішуємо та додаємо сто грамів сливочного масла. Далі до нашої суміші ми додаємо триста мілілітрів згущеного молока та замішуємо тісто на наш рулетик. Далі нам знадобиться фольга і половину нашого тіста ми викладаємо на неї. Потім накриваємо це все пергаментом та за допомогою скалки ми формуємо прямокутник. Коли прямокутник наш сформували, ми приступаємо до нашої начинки. Для цього нам потрібно чотириста грамів творогу, вісімдесят грамів цукру та дві столових ложки сметани. Потім за допомогою блендера ми перетворюємо це все на однорідну сиркову масу та можемо приступати до формування нашого рулетика. Половину нашої сиркової маси ми викладаємо на тісто та рівномірно розподіляємо по всій площині. Далі нам потрібні банани. Викладаємо їх так, як вказано на відео. Далі ми наш рулетик скручуємо та відправляємо до морозилки на годинки три-чотири. Потім ми його дістаємо, я для зручності його ділю навпіл. Ділимо на порційні шматочки та можна подавати до столу. Подивіться, як він виглядає в розрізі. Обов'язково приготуйте цей десертик, вам дуже сподобається. Смачного вам!